Сьогодні наша Свята Церква вперше згадує пам'ять святого преподобного Йоанна Боско. Цей святий з цього року занесений до нашого місяця слова, і літургійно будемо його згадувати. Святий Йоанн Боско народився в маленькому містечку біля Турина, що в Італії. В 9 років він побачив сон, що два хлопця б'ються, і він хотів якось їх розборонити. Але, не слухавши його, він почав застосовувати кулаки. Побивши одного хлопця, явився Ісус, який сказав, що лише добром і любов'ю можна перемогти. Також з'явилася і Пресвята Богородиця, яка дала йому пастирський жезл і сказала: «Будь як добрий пастир», і веди ягнят за собою. Ті хлопці два одразу ж стали немов вовки, а потім перетворилися в ягнят. І ці слова Ісусові поклали базу в житті та навчанні святого Йоанна Боско. Коли святому Йоанну було 16 років, він захотів вступити до семінарії, щоб стати священником. Також варто перед тим зазначити, що його батько був помер, і його родина була досить бідною, тому він міг лише сподіватися на доброту та щедрість своїх сусідів, що помогли у навчанні в семінарії. Ставши священником, він проповідував найбіднішим дітям міста Турина. Він створив так звані ораторії, в яких навчав та катехизував дітей. Після 100 років після смерті святого Йоанна Боско, святий Йоанн, папа Йоанн Павло II, проголосив його батьком та вчителем дітей. З Богом!